Вітаю! Ви продовжуєте планувати робочі зустрічі, вивчаючи українську ділову мову. І у цьому році я пропоную поговорити про вже доволі звичний для нас формат різного роду зустрічей, нарад, тренінгів, бесід як онлайн, а також про цифровий етикет, тобто певні особливості, правила спілкування у віртуальному просторі. Вочевидь, до недавна онлайн був не зовсім звичним для нас форматом. Такі заходи, як тренінги, вебінари, відеоконференції, були радше винятком, оскільки ми все ж віддавали перевагу зустрічам наживо. Але з 2019 року через поширення коронавірусної хвороби і карантину, коли майже всі опинилися в своїх домівках, ми почали шукати різноманітні застосунки, месенджери, рішення, аби лишатися на зв'язку. І, власне, компанії так само почали шукати ці рішення, аби їхня робота не зупинялася, їхні працівники могли виконувати свої обов'язки незалежно від місця перебування. Та й зараз для нас є доволі актуальним такий формат, оскільки повномасштабне вторгнення, війна змушують багатьох покидати свої домівки, місця перебування, і тому віддалена робота є затребуваною, і дистанційне навчання теж набуває актуальності. Власне, в цьому уроці ми розглянемо особливості спілкування в онлайні, що враховувати під час планування такої зустрічі, що потрібно, аби така зустріч пройшла комфортно для всіх учасників та учасниць, і яка лексика буде необхідною у таких випадках. Також ми розглянемо, як бути з назвами Zoom, Instagram, YouTube, коли ми, наприклад, пишемо оголошення про подію, то писати з великої чи маленької літери, кирилицею чи латинкою, брати в лапки чи не брати в лапки. Це все ми по порядку розглянемо далі у вправах та завданнях. А я хотіла би іще зосередити вашу увагу на ваших установках і вашому ставленні до української мови. Ми розуміємо, що інколи нам щось заважає досконало, впевнено перейти на українську мову, але меж досконалості немає. І тут я прошу порефлексувати і проаналізувати відповіді на такі запитання.
Які упередження існують в вашій голові щодо української мови? Що вам заважає перейти на українську, як кажуть, раз і назавжди? Які існують труднощі під час спілкування? Запишіть, проаналізуйте це і доволі часто ці упередження пов'язані насамперед з особистими та культурними установками. Наприклад, поділ на міську та сільську мови як протиставлення освіченості, або я з російськомовної сім'ї, російськомовного міста, точніше, з російщеного міста чи містечка, моя щелепа не здатна говорити українською, або вік вже поважний, тому мені це дається складно. Насправді я тут мушу вас, сподіваюсь, ощасливити, що з цими установками можливо працювати. І насправді для вивчення мови і, власне, української, як і будь-якої іншої, немає значення ваше місце перебування, ваше походження, яка є ваша щелепа, який ваш вік. Все, що потрібно, це мотивація та щоденна практика. І, власне, тому ми у курсі пропонуємо вам різноманітні поради і закликаємо практикуватися і вчитися щодня, тому що знання мови – це навичка, а знання ділової мови, ділового мовлення – це навичка професійна, і тому, власне, ви покращуєте свою професійну компетентність. Все просто, поставтеся до цього саме з цієї точки зору, і, можливо, це допоможе вам впоратися з певними труднощами, які у вас виникають під час спілкування українською мовою, зокрема у бізнес-середовищі під час ділових зустрічей. Пам'ятайте, що вишукана українська – це найелегантніша прикраса, що пасує вам у будь-якій ситуації. Будьте впевненими у собі та досягайте.